Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І сьогоднішнє моє відео буде присвячено інтерв'ю Тараса Цимбалюка Єві Коршак. І я думаю, з нього ви зрозумієте, і я поясню, чому саме я не дивилась шоу «Холостяк». І взагалі ми трішечки поговоримо про інтерв'ю Тараса. Ну, як я вже неодноразово зазначала, я не дивилася жодного сезону «Холостяк». Хоча ви мене просили, щоб я подивилася і розібрала саме цей сезон. Я в собі не знайшла сил, тому що дуже довгі серії, дуже-дуже дуже довгі випуски, епізоди. І просто, і чесно кажучи, оцей проект, він з самого початку, коли він почав іти, коли був ще самий-самий перший сезон, я намагалася подивитися шматочок одного випуску, я навіть не пам'ятаю, хто там був тоді холостяком. І от сама ця концепція мене, як практика, як психолога, вона мене завжди... Я не розуміла, що вони намагаються цим показати. Чому? Тому що у цьому шоу дівчата змагаються за серце одного чоловіка. Це вже саме по собі створює нездорову атмосферу. Тому що ми, психологи, завжди говоримо, що нормальні стосунки мають починатися взаємно, легко, нормально, без там якихось надмірних фрустрацій. Ви не маєте домагатися чоловіка, ви не маєте завойовувати його серце. Точно так же, як і чоловік не має вас сталкерити, не має намагатися завоювати ваше серце, якщо ви його не хочете, якщо ви його не бачите, він не повинен танцювати танці з бубнами, для того, щоб тільки ви звернули на нього увагу. Ну, це те, що нам пропагувалося у дитячих казках, у фільмах, як завоювати принцесу, да, чи ще щось. Це не є проявами нормального кохання, побудови нормальних стосунків. І ми, психологи, завжди про це говоримо. А у цьому шоу штучно створюється саме отакі, що дівчата мають завоювати серце якогось там холостяка. Сама вся, вся ця ситуація, вона є достатньо крінжовою, як на мене. Він обирає, він, вони намагаються йому сподобатися, вони намагаються зробити щось таке, щоб він на них звернув увагу. Ну, мені це нагадує все, як на тих невільницьких ринках обирали е, рабинь, да, що вона там повернись так, по, по, ну, ледь не по зубах їх обирають, яка вона має бути, щоб йому сподобатися. І от вся ця концепція, вона мені завжди видавалася нездоровою і нецікавою. А, і от оцей сезон, він був, мабуть, такий найкрінжовіший, тому що навіть якщо я його не дивилася як сезон, то, звичайно, у всіх соцмережах траплялися шматки, траплялися якісь відео про цей сезон і про Тараса Цимбалюка. Ну, Тараса, Тарас на цьому інтерв'ю, ви знаєте, це інтерв'ю, мабуть, мені хотілося б навіть назвати, можливо, це відео, що іноді краще мовчати, ніж говорити. Тому що після того, що наговорив Тарас у цьому інтерв'ю, канал С Т Б може йому пред'явити навіть певні претензії, тому що, на мій погляд, він повністю закопав цей проект, то, що він говорив про цей проект і як все відбувалося.
На що він почав? Що, а, чого він вирішив стати холостяком? А, ну, тому що йому це був певний такий сезон, це був лютий, в нього був сезон емоційної турбулентності. Тому що він тоді був в таких, нібито розійшовся, а нібито і ні зі своєю дівчиною Світланою Готочкиною. І от він не знає, і він пішов у цей холостяк. Єва його питає, а ти пішов нібито клин клином вишибать? Ну ні, мені просто стало цікаво. Знаєте, ну це, це для кіно і для телебачення. Цей проєкт несе певну цінність. Яку цінність несе цей проєкт для кіно і для телебачення? А далі він говорить про те, що от він, він ніколи теж не дивився цей проєкт, і коли він вже підписався і вирішив зніматися, він придивився кілька випусків, як це все має відбуватися. Він, що в цьому інтерв'ю він такого сказав надзвичайно неприємного і взагалі, що руйнує весь цей міф про стосунки. Звичайно, ми всі не наївні люди. Якщо перші сезони «Холостяка», який там був п'ятнадцять років назад, тоді ще інтернет не був такий розгалуджений, ще не у всіх були ці смартфони в кожній руці, а ми не сиділи, настільки не залипали в тому інтернеті, то ще могла бути певна інтрига, певна якась таємниця. А то зараз, звичайно, вже цього всього нема. І ми розуміємо, що цей проект, він достатньо продуманий, що і дівчата, звичайно, більшість іде туди за піаром, за підвищенням своїх рейтингів Інстаграма, щоб монетизувати свою популярність. І чого гріха таїти, багато дівчат, можливо, після цього проекту, їх там хтось побачить, реальний якийсь чоловік-холостяк, можливо, успішний, і вони зможуть створити реальні стосунки, реально вийти заміж за успішного чоловіка, тому що ми знаємо, що у нас всі зараз ганяються за успішним успіхом. Все ще ганяються. Вот. І, ну, і Тарас же ж пішов на цей е, е, проект, і він сказав там, що, е, в принципі, йому не подобалася жодна дівчина, тому що і типаж не його, і все не його, і там він, і ніхто йому не подобався, і ні з ким він не хотів будувати стосунки. І тут виявляється, що Єва Коршак, вона близька подруга його бувшої дівчини. І якось дивно він дає інтерв'ю саме їй. І от він ні про кого не сказав, в принципі, там добрих слів про цих дівчат, з якими він нібито будував стосунки. Він тільки говорив постійно про Світулік. От з Світуліком у мене були дуже гарні стосунки. От вона надзвичайна жінка. А з тими дівчатами я ні-ні-ні. Мені це, знаєте, нагадало ту фразу з Іван Васильович змінює професію, коли він казав, «Меня царица соблазняли». Но я не поддался, Ульяна Сергіївна. І от це виглядало саме так, що там, ні, дівчата зі мною хотіли, а я ні. От, от я такий порядний, от, от нібито він хотів щось довести оцій своїй дівчині Світлані, можливо, з якою, з якою в них, в них так і не скінчилися стосунки, про які і все про це говорять. Е, ну, він сказав, що взагалі його, знаєте, от Як він е, давав інтерв'ю, як він будує своє речення. Він там себе назвав, що е, е, корсунський бичара він. Ну от дійсно, у мене було таке враження, що я, що інтерв'ю дає, дає якийсь гопник, а не актер, не актор, е, популярний актор, дуже популярний актор зараз він. Його, як він говорить, дуже багато матів в цьому інтерв'ю навіть, як він вибудовує своє речення, як він сам закохується, самомилується собою. Я його питаю, ти знаєш, що ти красивий чоловік? Ну, як мені кожен день про це говорять, звісно, я знаю. І от він оцим своїм інтерв'ю він повністю показав, що він хотів підняти собі цінник, тому що він так і сказав, що так, після зйомок, звичайно, мій цінник зріс. Тобто Тарас Цимбалюк грав роль холостяка у серіалі, у чотирнадцятому сезоні серіалу «Холостяк». І він за це отримував гроші, після чого він зміг монетизувати це краще, ніж в нього це було до. Тому що соцмережі, новий приплив популярності, нові е, якісь його фани, тому що там, ну, якщо кіно, українське кіно ще дивляться не всі, наприклад, навіть українські серіали, мало хто з молоді, з молодих дівчат там споглядає, переглядає, то в Інстаграмі після «Холостяка», я думаю, що в нього популярність дуже сильно зросла. А, і взагалі, як він розповідав про от українське кіно, що він знімався там в українських історичних проєктах, давайте будемо відвертими. А, що ще, поки не забула, скажу. Він сказав, після війни. Скажіть мені, будь ласка, а коли в нас закінчилася вже війна? Коли закінчилось повномасштабне вторгнення і війна взагалом? Тому що, як я пам'ятаю, от на сьогоднішній день я відео записую сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року, війна триває. А він говорить, після війни. І, до речі, його а, знайома чи незнайома, тому що він всіляко відхрещувався від Анни Алхім, з якою його там застукали в компанії, де вони прослуховували українську музику, ой, російську музику, вибачте. Вона теж декілька разів у всіх своїх інтерв'ю вона казала, після війни, після війни. Я ще тоді на це звернула увагу, і от у них, чи це в їхній компанії вже, не знаю, після війни, війна, на жаль, триває. І от коли почалось повномасштабне вторгнення саме, коли було відрізана дорога всім русським акторам, коли вони перестали їхати до нас за легкими грошима, зніматися тут на перших ролях, тому українських акторів, звичайно, з'явилося більше роботи. І для них це став золотий час. І, звичайно ж, їм зараз є багато чим займатися, в них є багато роботи, в них зростає популярність, і в того ж самого Тараса, тому що я його, чесно вам скажу, бачила лише у фільмі «Кріпосна» серіал. Ми пам'ятаємо цей серіал, це був, були часи корони. Ми всі тоді сиділи закриті, я дивилася серіал, де він грав чи коваля, чи конюха, я вже, я вже не пам'ятаю. І він там скрізь ходив, світив своїм голим торсом, такий, типа, секс-символ мужик-мужиця. Дивився на всіх отак от з-під лоба, такий.
І я його пам'ятаю з фільму «Піймати Кайдаша». До речі, серіал геніальний, геніально показує менталітет українського села і того, тогочасного, да, тому що він створений за геніальним романом «Кайдашева сім'я». І він показує теперішні будні українського села, взаємостосунки. І от він там абсолютно так теж органічно вписався у роль Карпа. Карпа. А, ви, і більше я його не пам'ятаю, так от, ну, тому що я не дуже слідкую, чесно кажучи, за кіно. Якщо ви знаєте якісь класні, до речі, нові українські фільми, будь ласка, напишіть в коментарях, з великим задоволенням передивлюсь їх. І, звичайно, йому потрібно більше популярності, йому потрібна більша монетизація його зараз популярності, тому що це золотий час, жнива для них всіх, для акторів, які зараз нарешті змогли вийти на перші ролі, тому що вони завжди були ледь не на ролях «подай, принеси, пошел вон», да, як коли тут знімалися російські актори. І вони хапаються. І от Тарас, він абсолютно щиро, відкрито, тому що ну, не, не дуже він обтяжений дум, тим, що він думає, як це все фільтрувати і говорити. Він це озвучив, що йому потрібна просто популярність і монетизація. І що там ті, ті дівчата собі набудували, це їх проблеми. Йому взагалі говорили режисери і продюсери, що він має робити, в нього був наушник, він і імена їх не пам'ятав. Ну, йому не цікаво. Він каже, казав, що вони там щось говорять, говорять, а мені це не цікаво. Звичайно. Згадайте, будь ласка, себе, коли вам щось не цікаво, от якійсь компанії, чи на роботі, чи коли до вас, ви прийшли стомлені з роботи, а до вас прийшла ваша дитина, і там мам, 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 і починає вам щось розповідати. Ви як на це реагуєте, щоб не образити дитину? Ага, угу, окей. О, і от саме так він себе, його абсолютно не інтересувало, не цікавило те, що відбувалося в проєкті. Все, що його цікавило, відіграти свою роль, тому що є підписаний контракт, і отримати свій курс, свою монетизацію, свої гроші за контракт. І тому от цим самим, тим, що він розказав Єві в цьому інтерв'ю, він повністю поховав а, всю цікавість, і навіть якщо лишалися якісь там крихти, останні крихти цікавості до цього проєкту, ну мені так здається. Тому що, знов-таки, випливають оці жахливі подробиці умови, в яких жили дівчата. Немає ні книжок, ні телефонів. Ви уявіть, вони тільки на зйомках, а потім вони е, весь час знаходяться наодинці самі з собою і наодинці зі своїми конкурентками. І якщо, да, дійсно, в нашому дитинстві там багато хто їздив у табори дитячі, нас там могли, до речі, я не їздила, що я кажу, наш, е, е, дітей там розважали аніматори, да, вожаті, і з дітьми там займалися, то тут ти маєш сама себе розважати. Ти не можеш ні з ким на цьому проєкті побудувати близьких, дружніх або приятельських стосунків, тому що ти не можеш довіритися жодній дівчині, тому що ви всі тут конкурентки. І відбувається постійна, постійна напруга, тобто напруга всередині дівчат зростає. Ти знаходишся у повному вакуумі, ти повністю сфокусований на оцьому холостяку, ти повністю тільки маєш будувати стратегії, як його завоювати. І це, до речі, є однією з пікаперських таких стратегій.
Як закохати у себе. Тому що коли пікапер, він дає вам крихту якоїсь уваги, потім він зникає, а ви весь час думаєте, думаєте, думаєте про нього. Він весь час крутиться у вашому, у вашій голові, у ваших думках, і саме так відбувається залипання на цю людину. І отут, на цьому проєкті, саме це і створювало, щоб була напруга, щоб дівчата, як не крути, залипали, щоб була нездорова конкуренція. І оце таким чином відбувалося. Тобто для мене, навіть як для психолога, і це є певною такою, ну, крінжатіною, тому що це є психологічним майже насиллям. Навіть якщо ми розуміємо, що дівчата туди йшли за популярністю, за монетизацією і за тим, щоб засвітитися, але все одно три місяці жити в такому режимі, це є нелегким. От саме тому це інтерв'ю, воно мені видалось таким дуже значучим, дуже яскравим, чому я, не дивлячись проект «Холостяк», вирішила е, сказати вам, от як мені, як психологу і як людині е, видається, показується саме це інтерв'ю, і що показав Тарас. А, до речі, багато в треці писали там про його стосунки з мамою. А, і він, звичайно, їх теж торкнувся їх, що нібито він такий самостійний. Та ну ви що, я ж мужик, я можу накидатися. Ну, дядькові майже сорок років, в нього в сленгі накидатися, там, прибухнути. І це ж ти все даєш інтерв'ю на велику аудиторію. Ну, це теж вигляд є певними, знаєте, такими маркерами, да? Його рівню, його свідомості. Мені здається, що те, що він говорив, що мамі там не подобалося, я позбувся свого довгого волосся, а мамі так воно подобалося. Я набив татуху, а мама не хотіла цього. Я можу накидатися, а мама проти алкоголю. Я розлучився, а мама проти мого розлучення була, вона важко це переживала. От він це подає, нібито якщо він повністю сепарований від мами, а нібито про свою дорослість. Але це виглядає як звичайний підлітковий бунт. На зло папі, на зло мамі піду з мокрими ногами. Оце саме так це і виглядає. Розумієте, дуже зараз багато всього говорять про сепарацію дітей і батьків в інтернеті. І дуже часто я от помічаю, що говорять про те, що нібито коли дитина сепарована від батьків, це виглядає майже так, що ви майже не спілкуєтеся з сім'єю. Ні. Це виглядає так, якщо ви сепаровані нормально від своїх батьків, ви маєте свою власну дорослу позицію, ви не, ви не те, що не зважаєте на думку батьків, ви спираєтеся на своє певне, на свій життєвий досвід, ви спираєтеся на себе, як ви є опорою, і думка ваших батьків не є основною. Тобто ви не намагаєтеся довести щось мамі чи папі, ви не намагаєтеся протистояти їхній думці. Ви, спираючись на себе, ви живете так, як ви відчуваєте, повністю приймаючи відповідальність за власні вчинки. Це є ключове, ви приймаєте відповідальність на себе за свої власні вчинки. А тут це виглядає, так знаєте, як, як, як певна теж гра. Оце на те, це, на що я звернула увагу у цьому інтерв'ю, чим я хотіла з вами, з вами поділитися.
А якщо вам це відео було цікавим, корисним, ставте свої лайки, коментуйте, коментуйте, які фільми нові українські ви цікаві бачили, взагалі фільми, серіали, діліться у св- у цих коментарях під цим відео. А, Пишіть ваші коментарі. Мене ви легко можете знайти в всіх соцмережах: Instagram, Facebook, X, бувший Twitter. Звертайтеся у директ, кому потрібні е, консультації. А зараз всім до нових зустрічей. Бажаю всім фізичного і психологічного, звичайно, здоров'я. До нових зустрічей. Пока!